Бучачанину Любомиру вісімдесят два роки. У такому поважному віці чоловік продовжує дбати про своє здоров'я і не забуває про щомісячний візит до сімейного лікаря.
Я прийшов, вони мені всі панянки виписують е, всяке лікарство.
Лікарство по програмі.
Всяке.
Пан Любомир – один з пацієнтів Центру первинної медико-санітарної допомоги у Бучачі. Тут чоловік безкоштовно отримує ліки та консультується з сімейним лікарем.
Прекрасно все установа. І там он, аналізи беруть, я гроші не плачу. Капає, гроші не плачу.
У цей медичний центр з'їжджаються пацієнти з усієї громади, аби обстежитися чи здати аналізи в одному місці, розповідає директор закладу.
Раніше наші лікарі були, коли створився центр первинки, були розкинені по цілому Бучачі. По три-чотири лікарі сиділи тільки в одному кабінеті. Це було незручно як для пацієнтів, так і для лікарів. Тому що одночасно жінку і чоловіка лікар сімейний не міг приймати. На сьогоднішній день кожен лікар має свій кабінет.
На першому місці – пацієнт. Тому у Бучацькому центрі первинної медико-санітарної допомоги намагаються зробити візит кожної людини максимально комфортним, без черг та затримок, за допомогою контакт-центру.
Це наш контакт-центр. Ми записуємо пацієнтів на прийом до сімейних лікарів. Вони також у нас можуть дізнатися графік роботи лікарів, які в нас можна зробити аналізи.
Це загальний аналіз крові розширений, глюкоза крові, загальний аналіз сечі і загальний холестерин.
Об'єм роботи в нас великий, тридцять-сорок чоловік у нас кожен день.
Так.
Обслуговуємо цілий Бучацький район.
Завдяки реформі первинної медико-санітарної допомоги вдалося зменшити навантаження на лікаря і покращити якість надання медичних послуг.
Якісна, збалансована допомога, сама наближена до населення, в повному об'ємі, так організована, що зручно надається тут. Це дуже важливо.
У час війни у Бучацькому центрі первинної медико-санітарної допомоги продовжують надавати послуги. І не лише місцевим пацієнтам, а й внутрішньо переміщеним особам та військовим.
Ми кожного дня стикаємося, допустимо, навіть по вчорашньому випадку взяти роботу з, з роботою з військовими. І там дуже потрібен індивідуальний підхід до кожного.
Сміливі українські лікарі продовжують працювати та надавати допомогу, аби українська нація була здоровою і продовжувала дбати про своє здоров'я навіть під час війни.